Моє інтуїтивне відчуття жіночої натури каже мені, що ти чимось збентежена.
Не думала, що весілля зірветься. Так заміж хочеться.
Знаєш що? <clears throat> Лізі, я є капітан корабля. І оскільки я є капітаном, міг би взагалі-то одружити просто тут, на цій палубі. Хоч зараз.
Ні, дякую.
Чому ні? Я бачу багато спільного в тебе і в мене, в нас.
О, мабуть, якщо тільки виключити честь, совість та моральні норми і любов до чистоти.
Це ж дорога. Ти прийдеш до мене, я напевне це знаю.
З чого це ти так вирішив?
Одне слово, мила, інтерес. Ти жадаєш волі. Ти бажаєш робити те, чого хочеться. Діяти не роздумуючи, для себе. Ти прагнеш дізнатися, як це. Одного разу ти не зможеш встояти.
Чому твій компас відмовив?
Мій компас в порядку.
Тому що ми насправді схожі, і настане момент, коли ти доведеш це, зробивши добру справу.
Люблю ці моменти. Люблю, як вони мене оминають.
Так, тобі випаде шанс зробити сміливий вчинок. Тоді ти дещо зрозумієш. Те, що ти добряк.
Факти це заперечують.
Я в тебе вірю. Знаєш чому?
Ти скажи мені.
Інтерес. Тебе так і потягне викликати захоплення та отримати винагороду. Не зможеш втриматися. Буде бажання дізнатися, наскільки це солодко.
Я і справді хочу знати, як це солодко.
Ну, оскільки ти добряк, ти не поставиш мене в стан, який скомпрометує мою честь. Я тобою пишаюсь.